Доброго дня, мене звати Олександра, мені тридцять років. Е, Приїхала з невеликого містечка Бершадь. Е, Наразі виконали операцію трансплантацію серця. Почуваюся добре.
Олександра хворіла на протязі п'яти років. В неї було таке складне захворювання, як дилатаційна кардіоміопатія. Єдиним шансом для неї це була трансплантація. Перед трансплантацією вона вже почувалась геть погано. Були змушені її покласти до нас на лікування, оскільки вона вже не могла обходитися без препаратів, які б їй могли допомагати постійно, цілодобово, була підключена до моніторів. А стан був важкий. І ось двадцять четвертого червня Борис Михайлович провів операцію трансплантація серця. На сьогоднішній день у нас двадцять друга доба після трансплантації, і ми вже готові пацієнтку відпускати, виписувати додому.
Хочемо винести велику подяку лікарям, лікуючому лікарю Мельник Юлії, ой, Мельник Ганні Юрівні за її турботу, що вона хлопотала, допомагала і в трудну хвилину підтримувала. Дуже велике дякую Борису Михайловичу і всьому медперсоналу.
Я дуже переживала, і, е, бо ну, тоді їй не можна було говорити по телефону, у неї був тяжкий стан, і я дуже переживала за неї. Але зараз все добре.
Дуже вдячні родині донора. Дякуємо, що надали мені таку змогу м, жити далі. Реабілітація, відпочинок і м, будемо набиратися сил, енергії для нових якихось звершень.